За рішенням міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, з квітня цього року в регіонах країни створено батальйони патрульної служби особливого призначення. Не виняток і Полтава. В нашому місті утворили підрозділ з одноіменною назвою. Вже 3 місяці бійці патрулюють вулиці разом із міліціонерами.
На даний час штатна чисельність батальйону затверджена в кількості 300 штатних одиниць. Вже прийнято до цього підрозділу 196 працівників.
Набір продовжується, і стати бійцем спецпідрозділу можуть юнаки та чоловіки від 18 до 50 років, несудимі, із гарним здоров'ям, що підтвердить медогляд. Після заповнення анкет та заяв вони пройдуть курс навчання.
Міністерством було визначено тижневий курс проходження навчання, здобуття навичок основних як теоретичних знань, там закону України про міліцію, відповідно Кримінального кодексу або адміністративного, а також набуття навичок поводження зі зброєю.
Незабаром батальйонівці зможуть самостійно патрулювати вулиці, а полтавці впізнаватимуть їх за особливим екіпіруванням, чорним вбранням із шевронами. Вже визначено розмір їхньої заробітної плати.
Міністерства внутрішніх справ і Кабміном були виділені кошти на утримання цих підрозділів, так як вони створені не тільки в Полтавській області, а в багатьох регіонах нашої держави. От, мінімальна зарплата наразі рядового – це 4 тисячі гривень.
Спецпідрозділ "Полтава" забезпечений необхідними речами, зокрема і зброєю, продовжує Сергій Альошкін. Проте від допомоги вони не відмовляються. Наприклад, нещодавно полтавець передав на баланс УМВС кілька пристроїв нічного бачення. Крім того, на банківський рахунок, реквізити якого є на офіційному сайті управління, кожен може перерахувати кошти та контролювати їх використання.